Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на свої поповнення. Буду казати чесно, сьогоднішнє відео буде коротеньке, тому що, якщо чесно, прийшло ось тільки три медалі від ен бе у. Це одне із замовлень за липень. Ну і ось нарешті воно почало мені все приходити. Е, спершу думав, м, не буду сьогодні знімати, але потім якось так подумав, зніму коротеньке відео, як звідти, подивимось, що з цього вийде. Ну що ж, давайте почнемо. Е, перша медаль — це ось така сержантський корпус. Е, в мене така медаль вже була, я колись, здається, її поміняв. Ось якась коцанка, ну це більше всього, що на е, самій капсулі. Доволі прикольна така медаль на військову тематику. Ось бачимо такий автомат. Е, що у нас тут? Підствольний гранатомет або фонарик, потім приціл, е, два ріжка до автомата. Ну, одним словом, так, прикольно зробили автомат. Якщо чесно, мені ось автомат дуже кидається в очі. Ну і ось такого бачимо сержанта, чи хто він там. Слідуй за мною, роби як я. Україна двадцять третього року. Е, всі медалі, що сьогодні будуть, вони коштували в інтернет-магазині по сімдесят п'ять гривень. Ну і плюс шістдесят гривень була доставка Укрпошти, сплатив на відділення. Далі. Ось така медаль. Так. Об'єднані заради справедливості. Львів Ю чотири Джі двадцять двадцять три. Так, це на двадцять другого року, це у нас двадцять третього. Дійсно. Так, дивимось. А ні, це двадцять третій рік. Тобто це медаль у нас двадцять третього року. Теж я пам'ятаю цю медаль, мені чомусь не вдалося її придбати. Е, здається, щось там сайтом було, чи в черзі, поки додавав. Ну, одним словом, ось нарешті придбав я її. Медаль поповнила мою колекцію, тобто це пішло в колекцію, це на обмін. Ну і остання, третя медаль. Е, ну, про неї ми побалакаємо, напевно, трохи більше. Е, це ось таке, що у нас тут місто Героїв Миколаїв. Якщо чесно, спершу я планував, що я її пущу на обмін. Е, думаю, та якось навіть не читав, нічого не знав. А потім мені знайомий товариш підсказав, що там же ж є різновид якийсь вийшов, що треба подивитися. Ну, якщо чесно, я спершу навіть, ну, якось не заморачувався, думав, її, та пущу, пущу в обмін на продаж, ну, але потім почав роздивлятись. І ось звернув увагу, це тобто теж з моєї колекції, бачимо ось над кранами відсутність значка ен бе у. Е, тобто на лівій ось ми бачимо ось тут немає нічого, а на правій ось є. Ну, в принципі, цікаво було глянути, чесно, не знав, що є така різновидність, який мені товариш не розповів. Тому ця б медаль, напевно, і могла б піти в обмін, е, тобто навіть не задумуючись. Е, ну, не знаю, що там у нас буде по ціні. Тобто читав, писали, що це там докарбовували. Тобто, ну, в принципі, як варіант можливо, тому що якщо хто пам'ятає по філателії, ось трохи погадав, я одразу згадав за це ось додруковані тиражі, згадав ось за такий аркуш. Е, це у нас інаугурація президента України, дві тисячі п'ятий рік. Чесно, теж не знав, що їх є різновид. Як ми бачимо, тут ось двадцять третє січня дві тисячі п'ятого року, а тут на купоні просто січень дві тисячі п'ятого року. Ось такий різновид існує. Теж я, наскільки пам'ятаю, одразу йому згадалося, це мені підписник ось підсказав, що в коментарях до відео, що там вони різного, різні, що треба по року дивитись. Ну і дійсно, ось якщо дивитися по мулику, то бачимо, що маємо ось це у нас замовлення п'ять тридцять три тисячі сорок п'ять, дата дев'ятнадцяте нуль п'яте, і ось замовлення п'ять три тисячі сто двадцять п'ять. Замовлення від шістнадцятого нуль другого дві тисячі п'ятого року. На ціну, як ми бачимо по каталогу, воно тут практично не впливає, що та, що та по дев'ять гривень, хоча тут аркуш дев'яносто стоїть, а тут аркуш вісімдесят п'ять. Ось не знаю, видно вам чи ні. Так, ось бачите, вісімдесят п'ять. Ну, чесно, я наскільки пам'ятаю, я свої брав в парі, свої аркуші, ну, але ось такий різновид чомусь одразу мені згадався. Тобто за ці два аркуші. Так, ось. Казав, не казав, все по сімдесят п'ять гривень. Хоча, чесно, мені чомусь казало, здавалося, що раніше вони були дешеві. На жаль, не зберіг я цих квитанцій, тому пишіть, підняли вони ціну на них чи ні. Мені чомусь казало, здавалося, що вони дешевше були. Ну що ж, на цьому буду завершувати свій огляд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!